Світ сходить з розуму. І це можна зрозуміти чому. Тому що сатана – це не роги, це не копита і не хвіст. Сатана, він пробирається в людські розуми. І сатана є батьком брехні, він брехун, і він є батьком гріха, тому що він сам це пропонує людям. І сатана, він не просто там хтось може кричить, біснується, там обрядом якимось виганяють його. Ні, сатана набагато більше. Він пробирається в людський мозок. І тому в світі є війни, злості, агресії, вбивство, насильства. Тому що сатана пробирається в людський мозок і ламає. Яким чином Єва жила в раю, їла Слово Боже, вона їла з дерева життя, мала откровення. Це благодать, це Дух Святий, вона їла з того дерева. І тільки коли вона поспілкувалася з сатаною, вона духовно померла, розумієте? Дух вмер, і вона стала просто душевною. А душевний не розуміє откровення. Да, людина може читати Біблію, вона може цитувати Біблію цілими главами, але людина не має откровення, те, що Бог відкриває таємно, тайну відкриває, саме Слово Боже. І тому сатана виключає мозок. Завдання його – виключити людям мозги. І я розумію, що в мене мозги були виключені, тому що я не розуміла, для чого я ставлю свічки, навіщо я ходжу в релігійні якісь обряди. Яка різниця між людиною, яка робить релігійні обряди раз на рік в церкву, і та, яка взагалі не ходить? Ніякої. Тому що сатана, він обольщає всіх. І в кінці часів сатана взагалі обольстить всі народи. Уявляєте? Всі народи будуть обольщені. А для того, щоб не бути обманутим, треба на кожен день Слово Боже отримати откровення, благодать Божу і Царство Боже в силі, коли є сила Духа Святого. А Дух Святий дається через откровення, коли сам Бог дає це откровення. І тому багато церков є якимись ліберальними, якимись холодними, які вже просто якісь спасають що-небудь, але вони не сфокусовані на благодаті Божій. Просто, знаєте, вигнання бісів, там, крики, да? Але це не головне. Ісус сказав, щоб імена були записані в книзі життя. І тому так важливо включати свій мозок, тому що сатана, він батько брехні. Сатана, він ніколи не каже правду, він завжди бреше. І Бог каже до Єви: «Що сталося?» І вона каже: «Змій обманув мене». Він просто її обманув. І в Єви стали поломані мозги, вони поламалися, і тому вона не розуміла вже откровення Слова Божого, тому що вона з'їла з інакшого дерева, там, де ходить диявол. Тому треба пильнувати, щоб не бути зведеним.